Все на світі треба пережити, і кожен фініш це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімо слюденьки на людях, Хай меле млин свою одвічну дерть Застряло серце, мов осколо в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все не побачене. побачено. Хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожити, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить, а треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гард, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак От як є, а може й бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. І поки розум от біди не згіркче, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімо слюденьки на людях, Хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить. Це вік прожити як належить.